Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами будуть сліпі затести. Нещодавно моя глядачка Ярослава написала мені в Інстаграм з пропозицією зіграти в цю гру, в сліпі затести. Я ніколи не відмовляюся, тому що я дуже люблю сліпі затести. Не тому, що я вгадую аромати, як правило, я їх ніколи не вгадую, а тому, що мені подобається з заплющеними очима, так би мовити, сказати свої такі чесні перші враження про аромат, або, ну, не перші враження, просто враження про той чи інший аромат, незважаючи на марку, на бренд, на там парфум і так далі. Ну, подобається мені таке. Тому, звичайно, я погодилася з величезним задоволенням. Ще раз дуже дякую Ярославі за цю можливість. Загалом 12 ароматів до мене приїхало, але я вирішила трішечки відійти від стандарту сліпих затестів, як зазвичай це роблю, прямо на камеру перед вами наношу аромат, зазвичай це мої пальці, <laughs> і розповідаю свої перші, знову ж таки, враження. Цього разу я вирішила потестувати аромати перед тим, записати, можливо, якісь ноти, які я відчуваю, або якісь враження про аромат скласти, щоб це було максимально зрозуміліше, так би мовити, щоб це не були просто дійсно перші враження по верхам ароматів. Так? Тому 6 ароматів я протестувала вже, тобто я їх намагалася якось послухати і записати, ну, хоча б ті ноти, які я почула. Зараз я знову буду наносити на себе аромат і ще раз нагадувати його собі. Вже декілька днів назад я протестувала ці 6 ароматів, тому трішки навіть забула. Ось таким чином виглядають пробірочки. Тут в мене 6 ще запечатаних, тих, які я ще не слухала. 6 я вже послухала. Тут у мене будуть відгадки, відповіді. Подивимося разом і давайте розпочнімо. Перший аромат номер 1, ось така пробірочка, номер 1, наношу на пальчик. Як зазвичай я це роблю, я завжди аромати тестую на шкірі. Мені сподобалося цей формат цього разу, що я відійшла від оцих таких перших вражень, все ж таки вирішила спробувати аромати перед відео. Про цей аромат я написала лише одне – мускус. Тобто це те, що я відчула в цьому парфумі. Він такий досить приємний, можливо, квіти якісь є, знаєте, можливо, це взагалі якась молекула, я не знаю. Тому що аромат досить такий помірний, Мені от важко його рознюхати, так би мовити. Зазвичай таке трапляється з молекулярними ароматами. Мій ніс не сприймає молекули, я дуже рідко відчуваю молекули взагалі, мені важко щось про них казати. Мені здається, що тут мускус надзвичайно приємний аромат такий, я б сказала, що він такий тілесний, тобто я не скажу, що я його не чую, я його чую, але мені здається, що це молекула, тому що аромат такий, от він якийсь тілесний, розумієте, не в плані звучання, а в плані того, як він прилипає на шкіру, тобто він дуже так близько сидить, як мені здалося. Я відчуваю ніби якусь таку мокру деревину, дуже-дуже десь далеко, можливо, якісь квіти і мускус. Мені здається, що це якась молекула. Загалом аромат досить приємний, але от він мені, я прям всі дістану, тому що тут вони всі переплутані, мені потрібно знайти номер один. Ось він. Номер один, ось він запечатаний, ви можете бачити, я нічого не відкривала. Приємний аромат, ну, крім того, що це якась молекула, я більше не знаю, що сказати. Він мені подобається, я б таке носила. Мені здається, якщо цей парфум наносити не намазом, а пшиками, от зробити декілька пшиків, буде дуже приємно, дуже так ніжно. Ніжно-мускусно-квітково-деревний от якийсь аромат. Мені дуже цікаво, що це таке. Так, відкриваємо. Ой, щось випало. Хвилинку. А, як мило! Тому що це наліпка, яку можна наліпити на пробірку і знати, що це таке. Це Juliette Has A Gun, Not a Parfum. Підписана ароматна сторінка. Я залишу посилання на інстаграм Ярослави. В неї є розпив ароматів. Кому цікаво, будь ласка, дивіться, можливо, щось для себе оберете. В мене є цей аромат в версії Супердоз, і там такий прям мускус-мускус. Там, мені здається, крім мускуса, я нічого не відчуваю. Ну, можна сказати, я вгадала, що стосується молекул. Амброксан, і ще щось я не можу прочитати. На жаль, я вставлю сюди піраміду, ви побачите. Дуже приємний парфум. Я вгадала в тому плані, що це Прийшлось мені відволіктись. Я вгадала те, що це молекула. Досить приємна, але мені здається, що я не буду його довго відчувати, хоча, ну, знову ж таки, не знаю, тому що це потрібно все ж таки пшики робити, пшики. Так, я поставлю сюди цю наліпку і потім приліплю на цю пробірку. Це дуже приємно. Так, я вже тут знайшла номер 2. Так, номер 2. Класний аромат, мені сподобався. Номер 2. Наносимо на слідуючий пальчик. І я вже читаю, що тут я собі понаписувала. Квіти. У мене написано квіти, свіжа трава, насіння моркви, ірис. І в дужках я написала, що це сади Ніла. <laughs> Я, до речі, хотіла порівняти цей аромат з пробірки зі своїми садами, але забула. В базі він прям дуже схожий. Тут різний старт, як мені здається, тому що, ну, сади Ніла, зараз я його прям пронесу. Ось мої сади Ніла, я його тільки з пульвика понюхаю, того що не хочу руки, пальці оприскувати. В базі вони дуже схожі, просто дуже схожі, але на старті ось цей аромат номер 2 дуже цитрусовий, такий приємний такий цитрус. Тут я одразу відчуваю ось це от бадилля таке. Хоча я не написала собі цитрус, у мене тут одразу квіти, свіжа трава. Надзвичайно приємний аромат. Я відчуваю тут насіння моркви, щось таке приблизно, як в садах Ніла. Відчуваю тут ірис, корінь ірису. Зараз ось цей аромат є моїм улюбленим ароматом. Я користуюсь ним найчастіше зараз в спеку. Просто насолода для мене, тому ось цей парфум номер 2 мені так само дуже сподобався. Подібний такий. Ой, ну зараз найбільше я відчуваю цитруси, розумієте? А напередодні, коли я вперше тестувала його, я відчувала квіти, відчувала більше ірису. Зараз просто от цитруси. Ну, я точно знаю, що тут є ірис, тут є насіння моркви, тому що я це чула. Я це чула, коли вперше тестувала цей парфум. Він мені дуже сподобався. Номер 2. Давайте ж подглянемо, що це таке.
Так. Угу, з того боку відкрила. MAREVE My Freedom. Взагалі не знаю, що це таке. Аромат 2023 року, Україна. Початкова нота базилік, грейпфрут, папая. Базилік, ну грейпфрут, певно, що та. Нота серця, апельсин, бамбук, лотос, півонія, фрезія, кінцева нота ірис, боби тонка, ветівер, кориця, мускус. Ну, давайте так, грейпфрут і ірис – це те, що <laughs> я вгадала. Зараз він мені менше нагадує сади Ніла, але коли я його вперше тестувала, мені здалося, що це прям сади Ніла, можливо, якийсь перевипуск, можливо, новий якийсь випуск. Ну, я написала собі, що це 100% сади Ніла, а це не воно. Ну, класний, мені сподобався. Дуже приємні цитруси. Дуже приємні. Так, номер 3 собі тут підготую. Їдемо далі. Парфум під номером 3. Куди тебе нанести? Куди тебе нанести? Нанесу тебе сюди. О, це дуже такий солодкий аромат. Я записала солодкий, білі квіти, жасмин, приторно-солодкий. Можливо, це якийсь Elie Saab. Можливо, фланкер Elie Saab, ось того мигдалевого Girl of Now. Можливо. Дуже солодкий. Я зараз якось, знаєте, не хочеться мені зараз солодких ароматів, мені хочеться свіжості, цитрусів, травички, от такого якоїсь прохолоди, але не солодкості. Мені не дуже подобається, хоча він просто дуже стійкий, дуже шлейфовий, і я зробила висновок, що, можливо, це якийсь фланкер Elie Saab, я не знаю. Тому що вони такі недокучливі аромати, не завжди в негативному ключі, іноді це добре, але не цього разу. Мене просто він дратував цією солодкістю, ну, можливо, через те, що дуже спекотно в нас. Щось надзвичайно знайоме, таке шершавеньке тут є. Солодкі білі квіти, але це не ті білі квіти, які я не люблю. Тобто тут немає якогось індолу, тут якась шершавість є, от така цукеркова якась, знаєте, можливо, це той мигдаль, не знаю, щось я вчепилась за той Elie Saab. Я собі думаю, можливо, це якийсь фланкер Elie Saab, не знаю. Дуже солодко. Ну, не подобається, тому що дуже солодко. Я того зараз не хочу, незважаючи на те, що я люблю, в принципі, гурманіку. Не знаю, що ще сказати, тому буду відкривати.
Так. Дивимося, що це таке. Paco Rabanne Femme. Це ось ця новинка. Я пам'ятаю, що я тестувала цей аромат в Дюссельдорфі, і він мені навіть сподобався. Він дуже нав'язливий. Аромат 2022 року, початкова нота бергамот манго, нота серця жасмин олібаном, кінцева нота ваніль сандал. Ну, напевно, це такий ванільний жасмін. Сказати, що якось відчуваю манго, ну хіба якесь воно таке, знаєте, хімічне, хімозненьке трішки, ну, можливо. Ну, от він мені просто не зайшов, тому що я не хочу зараз такого. Але я пам'ятаю, що цей аромат я тестувала в Дюссельдорфі, і, в принципі, він мені сподобався, незважаючи на цей такий кічевий флакончик, просто жахливий. Аромат сподобався, але не цього разу, на жаль. Так, їдемо далі. Четвертий, номер 4. Де в нас тут ось він? Номер 4. Куди? Ну, давайте сюди. На зап'ясток нанесу. У мене тут просто є один аромат. Це він буде якийсь наступний. Я десь його на мізинчик нанесу, щоб швиденько змити, тому що він мені не сподобався. Але зараз ми говоримо про номер 4. Номер 4 в мене записано деревина, мускус, молекула якась. Ірис я відчуваю, ніби як ірис. От є така от шершавість, така землистість в цьому ароматі. Досить приємна, але в мене тут записано, що база дешевить. Ну, я не буду зараз чекати базу, щоб нагадати собі ту базу. Ну, старт от мені подобається. Є якась яскравість в цьому ароматі, є цитрусові ноти, ну, якась цитрусова складова. Як мені здається, тут є якісь цитруси, тут є деревина, і тут є ірис, або корінь ірису. От щось таке. Можливо, це той самий амброксан. Тому що в мене написано, що це молекула. Чому? Тому що аромат такий слабо виражений на моїй шкірі. Тобто мені для того, щоб його зрозуміти, потрібно внюхуватися, шукати його, розумієте, тому що він такий якийсь зникаючий для мене. Я роблю висновок, знову ж таки, що це, можливо, якась молекула. Ну, не знаю, чому я написала база дешевить. Зараз досить приємно.
Знаєте, сьогодні в нас просто, ну, нереальна спека, дуже спекотно. Мені здається, що в цю спеку найкраще виходять цитруси. Це вже от другий аромат, де в мене написано одне, а зараз я тестую от спеку, і мені здається, що шкіра дістає з аромату саме цитруси, такі солодкі, соковиті і деревина якась, не знаю. Давайте пошукаємо номер 4. Ось він. Можливо, молекула якась. Ну, то, що тут є цитруси, то, що тут є ірис, і то, що тут є деревина, мені здається, так і буде. Angel Schlesser Femme Intense. Не знайома з цим ароматом. Аромат 2020 року. Ну, він дуже приємний. Початкова нота бергамот, морські ноти, чорний перець. Нота серця, імбир, жасмин, ожина, фіалка. Кінцева нота амбра, боби тонка, деревинні ноти, мускус. Ну, деревинні ноти так, мускус я була не впевнена, хоча, знаєте, каже мускус, не помилишся, тому що мускус є кругом. Тут, напевно, я сплутала фіалку з ірисом. Це те, що найяскравіше. А що тут було? Бергамот. От що видає зараз моя шкіра. Найбільше це бергамот. Тобто такі соковиті цитруси, солодкуваті. Що дає солодкість? Можливо, жасмин, можливо, ожина, ну, боби тонка. Симпатичний аромат, мені сподобався. Хоча в мене тут написано база дешевить. Ну, я не в таку спеку його тестувала саме перший раз, можливо, там щось і дешевить, я зараз не буду чекати. Номер 5. Аромат, який мені не сподобався, і я навіть не хочу його наносити. Я хотіла на мізинчик, я його так просто понюхаю, я його тестувала. Це тубероза, ну я не можу, це все. Я не можу, це настільки яскрава, така хижа, дуже хижа тубероза. Вона шершава, і солодка, і хижа, і дуже насичена, і дуже яскрава. І в літню таку от жару, ну, я просто не витримаю. Ні, я навіть не знаю більше, що сказати, крім того, що тут найяскравіша нота туберози. Я не знаю, що це за аромат, це може бути що завгодно. Я не дуже в тих туберозних ароматах розбираюсь, ну просто повірте мені, тут є тубероза. Можливо, це іланг. Мені інколи іланг-іланг видає ось таку туберозність. Номер 5. Terracotta. Я ненавиджу цей аромат. Guerlain Terracotta. 2014 рік. Початкова нота бергамот, кокос. Нота серця іланг-іланг, жасмин, фльор таранж. Кінцева нота ваніль, мускус. Бачите, я Швиденько сказала, що, можливо, це іланг-іланг. Да. Я не одразу це виявила, ну, не в цьому ароматі, а взагалі, що інколи іланг-іланг мені звучить точно як тубероза, просто, ну, майже в один в один він мені настільки не подобається, він настільки душний, настільки шершавий, такий, знаєте, що його важко вдохнути, настільки він якийсь густий і надокучливий. Ось це про цей аромат. Ні, мені теракота не подобається. Це мій парфумерний жах, можна сказати. Так, ну і останній з першої частини сьогоднішньої добірки. Мені, напевно, сподобався цей аромат, я про нього стільки написала. Номер 6. У мене перша йде це пачулі. Ой, дуже приємний, дуже приємний. Спочатку я подумала, що це Jimmy Choo, тому що я нещодавно його носила. Ну, трішки подібні пачулі, вони не такі, але от щось таке спільне між ними є. Тому що Jimmy Choo це такі солодкі, прозорі, дзвінкі пачулі. Тут вони шершав, це якби манго. Да. Або маракуя. Щось таке, ніби як пачулі з манго, таке щось шершаве, таке, знаєте, або, може, це маракуя так дає такий якийсь тропічний аспект. Але це не він. Я подумала, що це Jimmy Choo, але це не він. Дуже приємний, терпкуваті фрукти. Можливо, це якась лімітка Ангел від Mugler. От щось. Ну, я багато ліміток слухала, звичайно, я не можу всі пам'ятати. Вони надзвичайно всі приємні. Мені здається, що це не лімітка, ну, можливо, якась лімітка, можливо, я забула. Ну, щось таке ангелоподібне, тільки не в сторону класичного ангела, а в сторону оцих всіх ліміток безкінечних, надзвичайно гарних. Там своєрідно обіграні пачулі, десь манго, десь інжир, там, десь кокос і так далі. Тут ніби як тропічні фрукти, от як я вже сказала, манго, маракуя, щось дуже-дуже приємне. Прям я б носила, так, де у нас номер 6, у нас от номер 6, відкриваю. Дуже цікаво, що це таке, тому що мені сподобались ці пачулі. <laughs> Так, це Mugler Angel Eau Sucree. Клас! Ура, я вгадала! Хоча я сказала, що, ну, напевно, що це не ангел, але Він мені здався тихим, я вам одразу скажу, я хотіла від нього більшої гучності, але я не можу цього вимагати в спеку, тому що, як ви знаєте, в спеку все злітає дуже швидко. Так, верхні ноти в нас цитрус, червоні ягоди, в середніх нотах тістечко, безе, карамель, базові ноти ваніль, пачулі. Тут написано, не знаю, який рік випуску, 15, 16 або 17. Там різниця лише в початковій ноті, сорбет є або ні. Надзвичайно приємний, я дуже шкодую, що я не купила собі цей аромат, коли він був у вільному доступі. От щось не купила і дурепа, тому що аромат просто. На ці пачулі, ой, а чомусь мені здалося, що тут є тропічні фрукти. Дуже гарний. Клас. Величезне дякую ще раз Ярославі, дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Я отримала масу задоволення від тестування цих ароматів, тим паче, що мені сподобалися всі, крім туберози. Справді сподобались. Особливо останній, просто шик. Якщо ви знайомі з цими ароматами, обов'язково напишіть, які у вас враження від цих парфумів. Я бажаю вам гарного дня і всього самого найкращого. Дякую за увагу. Всім па-па.